Ніхто не знає, звідки в людини талант та обдарованість. Одним дано співати, іншому танцювати, а хтось створює картини, що живуть у віках. Про таких людей говорять, що в них є Божа іскра. І от саме ці творчі іскри у нашому місті запалюють керівники гуртків Центру дитячої та юнацької творчості «Надія». У цьому переконались березанці і гості нашого міста, побувавши на звітному концерті Центру дитячої та юнацької творчості «Надія», який відбувся двадцять четвертого травня у Будинку культури. У фойє Будинку культури була представлена виставка рукотворних робіт дітей декоративно-ужиткового мистецтва, які вражали своєю майстерністю, фантазією та оригінальністю. А на головній сцені численні глядачі мали змогу насолодитись талановитими виступами хореографічного колективу «Рафінат», керівник гуртка Маргарита Козацька, гуртків «Ушу», керівник Юлія Висовень, художньої гімнастики керівник Софія Товстоп'ят та вихованців художньо-естетичного напрямку «Вокал» керівник Ксенія Галь. Вихованці цих гуртків прославляють наше місто не лише у Київській області, але й за її межами. Переможців і їх керівників директор Центру дитячої юнацької творчості «Надія» Олена Волошина нагородила грамотами і солодкими подарунками. З рук директора центру отримала грамоту за перемогу в обласному конкурсі «Український сувенір» і вихованка гуртка «Умілі руки» Дарина Трушина. Відзначила керівників гуртків і завідуюча міського методичного кабінету відділу освіти Людмила Лосєва. З творчими здобутками привітати винуватців заходу і керуючий справами виконкому Березанської міської ради Надія Михайлівна Слухай, яка нагородила грамотами міського голови керівників гуртків Тетяну Бугаєнко і Софію Товстоп'ят. А завершився концерт фінальною піснею у виконанні всіх учасників концерту «Хай живе надія», у якій звучали оптимістичні побажання процвітати і розвиватись.
Ти і я одна родина. Перлина, Україна, наш світ одна єдина. Перлина, Україна, наш світ одна єдина.
Надія навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, скоріше стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, а добро дарувала вишиванку мені.
Будемо завжди. Моя пісня білим летить.
Впала перша зірка, синьо вечір зацвів. Впала друга зірка, де пісня пісні її. Зникли витязі зорі, я єдина стою. Ой, піду я виполювати третю зорю. Та замало світла, замало тепла, бо зоря, що найкраща, далеко була. Зникли витязі зорі, я єдина стою. Ой, піду я виполювати третю зорю.
Дві косички на плечах, синє небо у очах, дівчинку русяву бачу я у снах. Дві косички на плечах, синє небо у очах, дівчинку русяву бачу я у снах. Дві косички на плечах, синє небо у очах, дівчинку русяву бачу я у снах. Дві косички на плечах, синє небо у очах, дівчинку русяву бачу я у снах.
Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
За вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Довго придивлялася я на них, я на ті кучері золоті. Довго придивлялася я на них, я на ті кучері Довго придивлялася я до них, я такі кучері золоті.
Україна це я,
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.